Найбільша помилка, якої можна припуститися у житті, це вірити, що потрібно стати кимось іншим, щоб заслужити бажане.
Jimmy had said thirty Jimmy,
Це неправда, адже у вас вже є все необхідне, але ви щодня саботуєте це, навіть не усвідомлюючи. Ви ув'язнені не реальністю, а невидимою в'язницею, створеною вашими думками.
I helped I was at an airport.
У вас зараз вирує сила, і я кажу не про випадкову метафізичну силу, а про щось реальне, практичне та доступне, силу, яка присутня в кожній людині.
And so I said, I think this is the number,
Вона входить у ваш свідомий розум і перетікає у ваш підсвідомий розум, створюючи результати, які ви переживаєте щодня.
I said,
Ця сила не має форми, кольору чи запаху, вона нейтральна, не позитивна і не негативна, вона просто є, і все ж ви можете сформувати її у все, що забажаєте.
I think this is the person's name. Uh, I was running for emergency.
Питання в тому, що ви робите з цією силою. Більшість людей навіть не усвідомлює її існування, вони живуть так, ніби вони жертва обставин, ніби начальник, уряд, дорожній рух, вартість рису чи погода відповідальні за все, що вони відчувають або досягають.
It was a she was doing, we left to get anyway.
Але це не так. Ваше життя визначає не те, що відбувається зовні, а те, що ви робите з тим, що відбувається всередині. Ця сила така ж, як та, що жила в Томаса Едісона, Альберта Ейнштейна або будь-якого іншого великого імені в історії, і вона така ж, як та, що живе у вас.
And I said, I said something a little bit, but I said, well, everything I'm trying to well, she
Едісон не був генієм, освітленим богом, він був людиною, яка усвідомила цю силу і вирішила направити її на створення чогось великого, поки багато людей все ще запалювали свічки, він тестував нитки. Ви коли-небудь замислювалися, що б сталося, якби ви використали ту саму силу, яка у вас вже є, з тим же переконанням? Величезна більшість людей обмежують свої бажання, ґрунтуючись на тому, що, на їхню думку, вони можуть досягти.
back, she said, no, everything you're going is right. She said, there's a, a film,
Вони дивляться на свою заробітну плату, на поточну ситуацію і кажуть, ну, сьогодні я отримую три тисячі гривень, можливо, пощастить, і я отримаю три тисячі п'ятсот або чотири тисячі гривень наступного року. Але чому б не подумати про тридцять тисяч гривень або триста тисяч гривень? Та сама сила, яка підтримує ваше життя зараз, може привести вас до цього результату.
film from Australia. I really wanted you and they get a hold of
Проблема в тому, що ви використовуєте цю енергію, щоб підтримувати своє життя точно таким, як воно є. Саме тут починається самосаботаж, коли ви намагаєтеся поліпшити своє життя, але продовжуєте мислити дрібно, обмежено, зі страхом. Ви не створюєте те, що хочете, а просто відтворюєте те, що, на вашу думку, можливо. Але ці переконання не є істинами, це лише умовні рефлекси. І знаєте, звідки вони беруться?
it. And uh, I thought, I shouldn't have been trying too hard.
З давньої парадигми, яку ви носите роками, можливо, десятиліттями, ніколи не ставлячи її під сумнів.
<laughs> And uh,
Я говорю це з повною впевненістю, тому що сам пережив це. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році я сидів у вітальні свого будинку, один, з ручкою в руці. У мене не було ні компанії, ні партнерів, нічого. У мене було лише палке бажання: я створю компанію, яка буде працювати по всьому світу.
She said they're going backwards to the next and for a month to reach it.
Сьогодні це здається простим, але в той час це було абсурдом.
And
Я не знав, з чого почати, але я знав, що всередині мене є невичерпне джерело сили, і я вирішив отримати до нього доступ. Це рішення змінило абсолютно все. А ви вже прийняли це рішення. Люди живуть, чекаючи, що світ зміниться. Вони чекають виграшу в лотерею, чекають визнання, чекають удачі.
Aspen, and Gina said, and upstairs.
Але удача – це не стратегія. Рішення про зміни передує результату. Ви вирішуєте, і Всесвіт відповідає. Так це працює. Я хочу, щоб ви подивилися на своє життя зараз і були гранично чесними. Ви будуєте те, що дійсно хочете, чи тільки те, що, на вашу думку, можете отримати. Ви рухаєтеся до своєї мрії чи просто виживаєте, ґрунтуючись на своєму минулому.
I hadn't been to Aspen in twenty-three years.
Правда в тому, що якщо ви можете перетворити цю силу на що завгодно, а ви можете, навіщо продовжувати використовувати її для створення нестачі, боргів, розчарування, обмежень?
So I just
Це не має сенсу. Я знаю, про що ви можете подумати зараз, але, Бобе, важко повірити, що я можу досягти всього цього. Я не особливий. Але послухайте уважно, це не має нічого спільного з тим, щоб бути особливим, це пов'язано з тим, щоб бути несплячим, з тим, щоб бути свідомим, з тим, щоб взяти все під контроль.
walked next door is where the Scientologist walked walked into over. It was much bigger than this.
Подивіться навколо, все, що існує, будівлі, літаки, автомобілі, компанії, соціальні мережі, фільми, книги, все народилося в чиїсь голові. Все було створено кимось, хто використовував ту саму силу, яка є у вас всередині зараз. Єдина відмінність полягає в тому, що вони вирішили використовувати її свідомо, в той час як ви, можливо, дозволяєте їй вислизати між пальцями щодня.
And they canned goods, no egg.
Я часто кажу, життя, яке ви хочете, вже існує, але в невидимому стані. Завдання за вами – вивести його на світло.
We had two one was rolling, one fixed, and uh,
І це починається з простого питання, чого ви дійсно хочете? Не того, чого очікують від вас інші, не того, що ваша сім'я вважає реальним, не того, що здається безпечним, а того, чого ви справді бажаєте, з глибини вашої душі, що змушує вас вібрувати, як тільки ви уявляєте.
the story. So I, I shot this and
Запишіть це, візьміть папір і ручку прямо зараз. Зробіть з цього ритуал.
they got a roll and they started and they loved it.
Протягом наступних семи днів, перш ніж лягати спати, записуйте те, що ви дійсно хочете. Не потрібно знати, як ви цього досягнете, як це буде пізніше.
Перший крок – вирішити, що ви тут не для того, щоб виживати, ви тут для того, щоб творити. І у вас є все необхідне для цього. Сила вже всередині вас, використовуйте її зараз, сьогодні, тому що кожен день, який ви чекаєте, це день, коли ви віддаєте своє життя в руки випадку.
Uh, what did I do? So I opened my computer and put a
І повірте мені, випадковість ніколи не буде працювати так добре, як ви можете працювати над своєю власною долею. Ви коли-небудь помічали, як іноді, навіть роблячи все правильно, справи просто не рухаються вперед. Ви вчитеся, працюєте, стараєтеся, але здається, що існує невидимий бар'єр, ніби щось тягне вас назад щоразу, коли ви намагаєтеся піднятися на сходинку.
post I might so they had me for a couple hours.
Я знаю, що це таке, і я можу стверджувати з переконанням, що це не брак здібностей, ні інтелекту, і тим більше неудачі, це ваша самооцінка. Те, як ви бачите себе внутрішньо, визначає результати, які ви відчуваєте зовні. Самосаботаж починається не з вашої поведінки, він починається з вашої ідентичності.
And I never heard anything from them.
І ідентичність – це потужна річ.
I think that was in the summer.
Ви можете навіть сказати, що хочете процвітаючого життя, повного досягнень, свободи та достатку, але якщо глибоко всередині ви все ще бачите себе як когось обмеженого, як того, хто не заслуговує стільки, як когось маленького, то нічого з цього не проявляється, тому що ви ніколи не дозволите, свідомо чи ні, жити реальністю, яка суперечить образу, який ви створили про себе. Це сталося зі мною.
It's around spring or something. Really?
Я прийшов з історії шкільних невдач, я не закінчив середню школу, у мене не було підприємницьких навичок, я заробляв мізер і постійно загрузав у боргах.
I got C B, FedEx, National Rice.
Коли я почав заробляти більше грошей, здогадайтеся, що я саботував себе, витрачав все. Мовчки моя свідомість мені говорила, це не для тебе, ти не з цього світу, ти не народжений для процвітання. І це змушувало мене повторювати саморуйнівні патерни один за іншим, поки одного разу я не усвідомив, що мені не потрібно ставати іншою людиною, мені потрібно змінити те, як я бачу себе.
And uh, this was
Самооцінка формується глибокими умовними рефлексами, більшість з них походить з дитинства. Це сума переконань, які ви прийняли як істину через повторення або емоційний вплив, такі речі, як гроші не приносять щастя, той, хто багатий, нечесний, соромно хотіти занадто багато.
eighties or two thousand, and I don't know, of course,
Це формує те, що, на вашу думку, можливо, і що найгірше. Ви навіть не усвідомлюєте, що носите ці ідеї. Ви бачили випадки, коли люди вигравали в лотерею і через кілька років знову ставали банкрутами. Це не невдача, це їх самооцінка, яка не дозволяє підтримувати новий рівень.
Вони не бачать себе процвітаючими, і тому несвідомо роблять все, щоб повернутися до відправної точки. Вони перемагають зовні, але програють всередині, а зовнішнє завжди пристосовується до внутрішнього.
And I said, no, I didn't even try to start
Завжди. І не думайте, що це відбувається тільки з незнайомими людьми. Майк Тайсон – приклад, який глибоко вразив мене. Один з найбільш високооплачуваних спортсменів на планеті, легенда, але з самооцінкою покинутого, маргіналізованого, знеціненого хлопчика. Він навіть сказав в одному інтерв'ю, що ніколи не вважав себе гідним свого власного життя.
the unit up.
Результат був трагічним, він втратив все – гроші, престиж, повагу, тому що недостатньо завоювати, потрібно стати.
And she put it on
І ось ключовий момент: ваша реальність ніколи не перевищить образ, який ви маєте про себе, вона може навіть спробувати піднятися, але ви самі будете тягнути її вниз, як термостат, який запрограмований на певну температуру. Якщо життя покращиться занадто сильно, ви знову почнете саботувати, якщо погіршиться, ви будете бігати навколо тільки достатньо, щоб повернутися до вашого рівня комфорту.
trigger.
Це відбувається весь час. Ви це переживали. Згідно з дослідженням Стенфордського університету, вісімдесят сім відсотків людей недооцінюють свій справжній потенціал. Не через брак даних, а через відсутність посиленої самооцінки, а це означає, що статистично майже кожен, кого ви знаєте, і, можливо, ви самі, живете набагато нижче того, що насправді можете, не тому, що не знаєте, що робити, а тому, що не вірите, що заслуговуєте жити цим. Що робити у зв'язку з цим? Вам потрібно перепрограмувати свою самооцінку, це починається з невеликих щоденних виборів, які підтверджують, ким ви хочете бути.
I would start
Почніть діяти як людина, яка вже живе реальністю, яку ви бажаєте, одягайтеся як вона, говоріть як вона, думайте як вона, вирішуйте як вона. Ця вправа, зроблена свідомо, починає створювати нові нейронні ланцюги, і з часом ви починаєте вірити, що цей новий рівень є вашим.
do a section Windows C D,
Неудача, не диво, ваш по праву. І більше, припиніть порівнювати себе, припиніть принижувати себе, самооцінка також руйнується, коли ви дивитеся на інших і думаєте, що у них є те, чого немає у вас. Ніхто не кращий за вас, ніхто. Змінюється те, що деякі люди активували цю силу і вирішили бачити себе по-іншому. Знаєте той голос, який говорить, це не для мене.
the menu special, special head
Це не ваш, він запрограмований, він старий, він застарілий, і його потрібно відкинути.
thirty or forty-five.
Коли ви бачите себе процвітаючою, сильною, здатною, рішучою людиною, світ починає відповідати цій новій частоті і все змінюється. Вам не потрібно бути кимось іншим, вам потрібно лише звільнитися від спотвореного образу, який ви створили про себе.
Ваше справжнє я могутнє, магнетичне, творець.
Minutes. I did it in my office on a green screen.
Він там, чекає, поки ви дозволите йому з'явитися.
I just started talking to the staff. And that
І все починається, коли ви вирішуєте припинити самосаботаж, тому що життя, якого ви хочете, вже ваше, воно просто чекає, поки ви нарешті побачите себе як того, хто заслуговує жити ним. Все, що ви зараз переживаєте, абсолютно все, є результатом рішень, які ви прийняли в минулому і, найчастіше, ці рішення навіть не були свідомими. Ви реагували, ви приймали, ви адаптувалися і, коли ви це усвідомили, ви були в житті, яке ви насправді не планували.
I love that. So that's bonus. Yeah. But I think
Це відбувається тому, що більшість людей живуть, ґрунтуючись не на майбутніх можливостях, а на спогадах про минуле. Вони не будують майбутнє, вони повторюють патерни. Ось чому ви почуваєтеся стримано, навіть коли намагаєтеся щось змінити. Ви хочете чогось нового, але продовжуєте думати так само.
that's online for your
Бажаєте свободи, але все ще приймаєте рішення на основі страху, мрієте масштабно, але дієте так, ніби ви прикуті до тих самих обмежень, як і завжди. І ця суперечність створює внутрішній конфлікт, який паралізує. Людський розум працює на основі зображень, і те, що ви підтримуєте як домінуючий образ у вашій підсвідомості, стає планом, якого дотримується Всесвіт для побудови вашої реальності. Якщо ваш образ заснований на тому, що пішло не так у минулому, на всьому, що вам говорили, що ви не здатні зробити, то це саме те, що ви будете продовжувати проявляти, більше того ж самого.
Yeah, yeah. So that was, that was a great And you,
Я часто кажу, що більшість людей живуть не свідомим сьогоденням, а переробленим минулим. Вони прокидаються щодня і переживають ту саму програму, думають ті ж думки, відчувають ті ж емоції, приймають ті ж рішення, а потім скаржаться, що нічого не змінюється, але як могло б змінитися, якщо нічого не було змінено внутрішньо?
I started in front of.
Ви повинні глибоко зрозуміти це, ваш підсвідомий розум не знає, як розрізняти реальність і уяву, він просто приймає те, що повторюється з емоціями, і саме тому візуалізація нового майбутнього з переконанням настільки потужна. Це не просто думати позитивно, це свідомо реконструювати образ, який направляє ваше життя, тому що якщо ви цього не зробите, минуле буде продовжувати вибирати за вас. І це стосується всіх сфер – грошей, здоров'я, стосунків, мети.
And you go to high school, two I went to
Скільки разів ви вже думали про те, щоб почати щось нове, але відмовлялися, тому що згадували про невдалу спробу в минулому? Скільки разів ви вже відчували, що це не для мене, просто тому, що в якийсь момент у минулому хтось змусив вас повірити в це? Зрозумійте, не невдача завадила вам, а значення, яке ви їй надали.
Помилка – це не проблема, проблема в тому, щоб жити, будучи прив'язаним до неї.
Class. Okay, I was big, really.
Я бачу, як багато людей кажуть, але, Бобе, моя реальність важка, у мене є рахунки, які потрібно оплачувати, діти, яких потрібно виховувати, робота, яка мене виснажує, і я розумію, але знаєте, що теж важко.
Um, the word English, I never
Проводити роки за роками, бажаючи іншого життя, і нічого не робити, щоб змінити його. Страждання від зростання реальні, але страждання від перебування на тому ж місці постійні.
something I uh, working in bars.
Опра Вінфрі – живий приклад цього. З нею жорстоко поводилися в дитинстві, вона росла у крайній бідності, їй говорили, що вона ніколи не досягне успіху через колір шкіри, тіло, походження, але вона вирішила, що минуле не буде межею.
Sick when I woke up, but
І навіть не бачачи чіткого виходу, навіть маючи всі причини для того, щоб здатися, вона створила новий образ для себе, образ сили, впливу, мети і побудувала майбутнє, яке ніколи б не відбулося, якби вона повірила у свою попередню історію. Ось про що я говорю, ви – це не ваше минуле, ви – це те, ким ви вирішите стати зараз, але для цього потрібно обірвати цикл, потрібно стати тим, хто творить на основі того, чим хоче жити, а не тим, чим вже жив.
I never because I always sort of work
Ви повинні говорити собі кожен день, я творець своєї реальності, а потім запитати себе, що я творю зараз. Не порожніми словами, а з ясними намірами, свідомими рішеннями та вирівняними почуттями. Наука вже знає про це. Згідно з дослідженнями в галузі нейронауки, близько дев'яносто п'ять відсотків рішень, які ви приймаєте щодня, походять з підсвідомості, тобто ви просто виконуєте програму, яка була встановлена без вашого дозволу.
and
Але ось хороша новина: мозок пластичний, він змінюється, він реорганізовується, він перепрограмується, якщо ви візьмете все під контроль. І це не обов'язково має бути революція відразу, все починається з невеликих дій, прокидатися на кілька хвилин раніше, щоб візуалізувати своє ідеальне майбутнє, змінювати те, як ви реагуєте на виклик, зупинятися на мить, перш ніж реагувати імпульсивно.
but I've never seen exactly what happened.
Саме в цих прогалинах ви починаєте вирватися з минулого. Я хочу, щоб ви подивилися зараз на свою реальність з чесністю, без засудження, просто спостерігайте. Все, що існує там, відображає те, у що ви вірите внутрішньо. Якщо ви не задоволені результатами, це не причина для провини, це запрошення до змін, і зміни починаються, коли ви говорите «я – це не те, що сталося зі мною, я – це те, що я вирішив творити з цього моменту».
Other people. And again, what I've been around a long
Пам'ятайте, минуле не має сили, якщо ви не продовжуєте давати йому цю силу, життя, якого ви хочете, не виникне з повторення, воно народиться з нового, з нових виборів, нових звичок, нового ментального образу, і це у вас під рукою зараз, не завтра, не після того, як все покращиться, зараз, тому що зараз є єдиною точкою, в якій майбутнє може бути перероблено.
eighty-five uh, so working and I work
Питання, на яке вам потрібно відповісти сьогодні, чи буду я продовжувати творити реальність на основі того, що я вже пережив, чи я почну творити на основі того, чим я дійсно хочу жити? Відповідь у ваших руках, і кожна секунда, яка проходить без цього рішення, є ще однією секундою повторення минулого. Ви можете зупинити цей цикл і можете почати зараз.
Before the Second World War broke out, I was six years old.
Люди думають, що їм потрібно більше інтелекту, що їм потрібно більше вчитися, мати більше дипломів, проходити більше курсів, вивчати більше технік, але правда в тому, що немає браку інтелекту, є брак свідомості, і це одне з найбільших непорозумінь, які я коли-небудь бачив за все своє життя, тому що коли хтось запитує мене, що змінило мою реальність, від боргів і розчарування до процвітання і глобального впливу, я ніколи не відповідаю секретними формулами або неймовірними стратегіями, я відповідаю простим, але потужним словом – свідомість.
My dad, when I was I had a brother and a sister, sister older brother, and something
І саме тому вам потрібно зрозуміти раз і назавжди, що ваше життя не змінюється, коли ви накопичуєте більше інформації, воно змінюється. Коли ви стаєте більш свідомими того, що робите з інформацією, яку вже маєте. Ми всі отримуємо один і той же тип сили, той самий потік життєвої енергії, який проходить через мене, пройшов через великих геніїв історії і проходить через вас прямо зараз.
and I my mother,
Різниця в тому, що одні прокинулися, в той час як інші продовжують спати з відкритими очима.
and my
Ви коли-небудь помічали, як є люди, які, здається, роблять магію з того малого, що у них є? Що з невеликим навчанням, невеликими ресурсами і невеликою структурою досягають надзвичайних результатів. В той час як інші, маючи доступ до всього, залишаються на тому ж місці роками.
mother and my sister. I felt like I was sort of a lot sat yeah, on a
Це не збіг, це різниця в свідомості. Я є живим доказом цього. Я не був освіченою людиною, я рано покинув школу, не читав, не мав культури, нічого не знав про бізнес, і навіть в якийсь момент свого життя я почав заробляти більше грошей, ніж коли-небудь уявляв.
and I
Як? Коли я почав вивчати потенціал людського розуму і зрозумів, що ключ не в тому, щоб бути більш розумним, а в тому, щоб бути більш несплячим, коли я зрозумів, що відповіді вже всі там, і що все, що мені потрібно було зробити, це перестати працювати на автопілоті і почати діяти з наміром.
was very thin, low weight. I just had very low self-esteem.
Більшість людей живуть, реагуючи, вони не вирішують, вони підкоряються патернам, прокидаються і вже вступають в повторюваний цикл думок, емоцій і поведінки на основі старого досвіду, і цей ментальний лупінг відбувається без їх відома.
I knew nothing about who I was, what it was.
Вони живуть, але не присутні, працюють, але не усвідомлюють, бажають, але саботують кожну спробу, тому що вони відірвані від своєї власної творчої сутності.
Коли ви підвищуєте свій рівень свідомості, ви починаєте помічати речі, які раніше залишалися непоміченими, ви помічаєте силу слів, які використовуєте, відчуваєте вібрацію своїх емоцій, ставите під сумнів те, що стоїть за рішеннями, які ви приймаєте, і цей простий акт спостереження, перебування присутнім, вже повністю змінює реальність навколо вас.
See, in those days, things were tough. I was just
І знаєте, що найцікавіше? Вам не потрібно чекати трагедії, кризи або колапсу, щоб прокинутися, ви можете зробити це зараз, ви можете зупинитися на кілька миттєвостей і запитати себе, що я творю в цю мить своїми думками.
be, be about yeah. Yeah. And, uh,
На якій частоті я вібрую емоціями, які відчуваю щодня? Який вплив моєї присутності на навколишнє середовище, в якому я знаходжуся? Ці прості питання, якщо їх задавати серйозно, змінюють все. Я пам'ятаю один конкретний день, багато років тому, коли я був один в офісі, намагаючись організувати свої фінанси.
and I mean, she was really a phenomenal woman because she had taken
Я почав заробляти добре, але гроші вислизали у мене з рук, і я не розумів, чому. І саме в цей момент, дивлячись на папір і відчуваючи суміш гніву і розчарування, щось всередині мене голосно заговорило: ти намагаєшся створити нове життя зі свідомістю старого. Це сильно вдарило. Я зрозумів, що все ще думаю як бідний, навіть якщо заробляю як багатий, і поки цей менталітет не зміниться, нічого не зміниться насправді.
and she made it happen.
Саме тоді я вирішив, що якщо я хочу інших результатів, я повинен стати іншим всередині.
And so my brother and sister got replaced and got this other big.
І саме тут вступає в силу справжній секрет трансформації. Свідомість змінює все, тому що, стаючи більш свідомим, ви берете під контроль свою енергію, а енергія – це творення. Все є енергією, ваша думка – це енергія, ваше слово – це енергія, ваш фокус, ваша увага, ваша присутність – все це створює.
She kept working. Yeah. And so we looked back and Jean.
І чим більш свідомим ви будете, тим більш навмисним будете в тому, що створюєте, і тоді, так, ви вирівнюєтеся з життям, яким хочете жити. Є наукові дані, які доводять це. Дослідники в нейронауці вже показали, що мозок піддається формуванню, це називається нейропластичність, це означає, що ви можете перепрограмувати патерни, переналаштувати звички і буквально переробити нейронні шляхи, які підтримують ваші дії.
Wow. What was it? Uh,
Але нічого з цього не відбувається без свідомості, тому що без свідомості ви навіть не помічаєте, що повторюєте ті ж самі помилки, і якщо ви не помічаєте, ви не виправляєте, і якщо ви не виправляєте, ви повторюєте, і якщо ви повторюєте, життя не рухається.
I get.
Хороша новина полягає в тому, що свідомість не залежить від грошей, ні від інтелекту, ні від удачі, вона залежить від присутності, від того, чи ви не спите в сьогоденні, від того, чи ви вибираєте вийти з автопілота і почати жити з метою.
I consider that I think I learned it from her.
Почніть спостерігати за своїми думками, перестаньте вірити у всі з них, почніть ставити під сумнів те, що направляє ваші рішення, і, що більш важливо, почніть діяти як хтось, хто знає, що має владу в руках, тому що ви маєте. Завжди мали. Просто спали для цього. І якщо ви зобов'язуєтеся провести наступні сім днів, роблячи одну річ, спостерігаючи за собою, ви почнете помічати тонкі зміни у способі говорити, у способі думати, у способі реагувати, невеликі зміни, які з часом стануть гігантськими трансформаціями, і, коли менше очікуєте, ви озирнетеся назад і на силу впізнаєте себе, тому що станете більш свідомим.
Yes, and I was a fan of the street boys living
І як тільки ви прокинетеся, ніколи більше не заснете. Життя, яке ви так бажаєте, вже доступне, але воно починає матеріалізуватися тільки в той момент, коли ви вирішите припинити самосаботаж і почнете діяти зі свідомістю.
and in twenty-four, and we heated the house with and then
Вам не потрібно бути іншою людиною, вам просто потрібно прокинутися до того, ким ви вже є, і отримати доступ до сили, яка завжди була там всередині. І якщо це має для вас сенс, то ви вже готові піднятися ще на одну сходинку у вашій подорожі трансформації.
and I
Наступне відео, яке з'являється на екрані, відведе вас ще далі. У ньому ви розширите цю нову свідомість і еволюціонуєте ще на один відсоток, ставши сьогодні кращою версією того, ким були вчора.
for twenty-four days. Again, because I love.
Дякую, що були тут зі мною, і я чекаю вас у наступному відео.